Презентація нової книги – це завжди свято, особливо коли ця книга для дітей. Тож нещодавно у Миронівській бібліотеці для дітей відбулася саме така святкова подія. Юні читачі та вихованці садочка «Сонечко» зустрілися із дитячою письменницею Олесею Момот. А розпочала зустріч виконуюча обов'язки директора Миронівської базової бібліотеки Лариса Глущенко.
Дітки, ми сьогодні зібралися в стінах нашої бібліотеки на таку гарну у нас подію, зустріч із авторкою дитячих книжечок, яка випускає е, такі от чудові книжечки. Бачите, одна і ось у пані Олесі друга в руках. Це вже продовження оцеї книжечки. Це прошлий рік ми презентували цю книжечку. Це перша така, е, яка вийшла, напевне, пані Олесі книжечка. Е, ми вже її рік читаємо, тобто в бібліотеці вона є. Ми давали і вам на садик, напевне, ви і в садку її читали. Да?
Лариса Павлівна коротенько розповіла дітлахам про головну героїню книги – дівчинку Марту, яка, як і всі діти, допитлива, непосидюча і велика фантазерка, зустрічає казкових героїв і потрапляє у різні пригоди. Також познайомила із авторкою книг пані Олесею.
Вона в нас і спонсор, і завжди в наших заходах приймає участь. Наприклад, до дня дарування книги пані Олеся також підключилася, також подарувала нам книжечки на бібліотеку, які також ви з батьками у нас берете. До, в нас був такий гарний захід до дня народження Шевченка. Ми проводили тут е, такий конкурс на кращого декламатора віршів Шевченка. Да, і ваші дітки також приймали участь.
Я бачу.
Тож, пані Олеся також до нас долучилася, вона також нагороджувала кращих декламаторів. Тобто вона за різним поводом до нас підключається, нам допомагає. А сьогодні я хотіла б представити її, вона прийшла до нас з новою книжечкою, і про це вона вам розповість сама.
Е, Діти, доброго дня! Я дуже рада вас всіх бачити. Я оце дивлюсь на вас і згадую себе, як я була маленькою дівчинкою і ходила до садочка, і дуже любила, коли мама читала мені казочки перед сном. Потім я пішла до школи, навчилася читати сама, і вже потім сама ходила до бібліотеки, брала книжки і читала їх самостійно. А вже коли я виросла, я поїхала в Київ І стала письменницею. І я вам хочу сказати, що ви можете стати будь-ким, будь-ким, ким ви захочете. Головне – це вірити в себе і мріяти. І ваші мрії обов'язково справдяться. А зараз я вам, вас хочу познайомити із продовженням Марти. Я вам нагадаю ще, що Марта, коли врятувала мавку, отримала від неї е, такий чарівний дар розуміти тварин. І за допомогою цього дару вона допомагала тваринам рятуватися від різних е, таких перипетій їхнього життя. На сторінках цієї книжки ви познайомитесь з новими історіями про те, як Марта вирішила в гості до мавки, щоб подякувати їй за цей чудовий подарунок, який вона отримала. От, я вам зараз покажу малюночки. Ось вона вирішила до чарівного лісу, познайомилася там із чарівними жителями цього лісу. Ось, наприклад, духи лісу, яким вона допомогла знайти скарби. От навіть зустріла чарівних гномів, спустилася до них у підземелля, допомогла знайти скарби володаря лісу, врятувала ще джерела, познайомилася з володарем лісу, ось таким гарним батьком мавки. Отримала від нього і від мавки ще один подарунок, який врятував цілий світ.
Авторка прочитала один із уривків своєї нової книги, який дуже сподобався маленьким слухачам. Розглянули малюнки у книзі, що виконані талановитою художницею Ганною Лелич, і які відразу ж оцінили потенційні читачі нового твору. Потім була проведена невелика вікторина по тексту казки, і діти показали, що вони уважно слухали і знають відповіді. Переможці отримали в подарунок книжечки від авторки, а всі дітки від бібліотеки – смаколики. Мали можливість стати і акторами невеликої казки «Експромт». Зустріч добігла кінця. Але у дітей залишились чудові спогади про неймовірну Марточку, її пригоди та знайомство із справжньою письменницею Олесею Момот, яка і створила ці дві чудові книги, які ж подарувала нашій бібліотеці. Тож всі бажаючі зможуть її взяти і прочитати, знову поринути у світ пригод непосидючої Марти. Потрібно також сказати, що ця зустріч – одна з циклу запланованих бібліотекою заходів в рамках бібліотерапевтичного проєкту «Шлях до рівноваги», одним із напрямків якого є казкотерапія, що стала для маленьких читачів сеансом казкотерапії від автора дитячих творів Олесі Момот.